Тобто Трамп зараз спробує на цю осінь відмежуватися від перемовин з Росією, починати її лякати з тим, щоб пізніше все-таки вивести на якусь формулу перемовин. Чому я думаю, що він все-таки не полишає своєї надії домовитись дипломатичними засобами? Тому що залишилась головна пріоритетна зовнішньополітична мета Трампа, яку він часто оголошує, а саме це стримування Китаю. І от для Трампа російсько-українська війна – це, ну, якби перешкода до здійснення цієї мети. Тому що, ну, з одного боку, Трампу дуже незручно говорити про те, що Росія підтримує Китай, тому що так чи інакше це потім створюватиме союз між цими двома країнами, і Китай отримує доступ до ресурсів Російської Федерації, посилившись. Трамп би цього дуже не хотів, тому він і намагається, так би мовити, відтягнути Росію від Китаю, пропонуючи їй постійно якісь мирні такі гарні угоди. Тому от звідси ця і суперечність, яку ми часто помічаємо, що з одного боку Трамп критикує Росію, а з іншого боку каже, що давайте їй запропонуємо кращу умову, тому що він хоче відтягнути її від Китаю. Оце основна проблема зараз для Трампа.